З Прикарпаття вивезли останню партію меланжу – суміші азотної кислоти, яка використовується як окислювач ракетного палива. Небезпечна речовина залишилася нам у спадок від Радянського Союзу. Подальше її зберігання з кожним роком ставало усе небезпечнішим і загрожувало екологічним лихом. Згідно з меморандумом між Міністерством оборони і ОБСЄ, відправка меланжу із Сенжева до Російської Федерації розпочалася 21 січня. За 5 місяців Івано-Франківщину повністю звільнили від агресивної рідини.
Те, що Прикарпаття остаточно позбулося небезпечної речовини, особисто засвідчили представники Міністерства оборони України і ОБСЄ. Вони розповіли, що безпосередній утилізації пального передували 5 років клопіткої праці, адже до початку дії проекту на шести складах ракетного палива Збройних сил України зберігалося близько 16 тисяч тонн токсичного меланжу. Тільки у Ценжеві його було 2200 тонн. Паралельно повністю звільнили від нього і Калинівку на Вінниччині. Утилізація агресивної рідини дуже своєчасна, кажуть військові.
Бази, арсенали і склади українських збройних сил були застосовані для зберігання деякої кількості боєприпасів, то їх з урахуванням вивезеного з, казав вже, з Східної Європи, на сьогоднішній час і на той час на 30% більше зберігається, чим дозволяє по нормативам бази, арсенали і склади. Які результати такого зберігання ви маєте знати, що перший сигнал був це пожежа і вибухи на базі зберігання Артемовські. У 2004 році це Новобогдановка і в 2008 році це Лозова.
Вивіз окислювача ракетного палива з Прикарпаття став можливим завдяки ратифікації Верховною Радою меморандуму про взаєморозуміння між Кабінетом міністрів України та Організацією з безпеки та співробітництва в Європі щодо проекту ОБСЄ «Україна» стосовно утилізації запасів меланжів. Відповідно до міжнародного контракту, у рамках цього меморандуму буде утилізовано 3168 тисяч тонн пального. Остання партія токсичної речовини з наших країв становить 465 тонн.
З сьогоднішнього дня два сховища в Україні, а саме Калинівка та Ценжів, було забрано увесь з цих станцій, з баз було забрано увесь меланж, і тим самим ми розчистили шлях для екологічної чистки та закриття цих військових складів у найближчому майбутньому.
На цьому співпраця між нашими військовими і ОБСЄ не закінчується. Наступний етап проекту планується розпочати влітку цього року у Радехові на Львівщині. До речі, при транспортуванні меланжу використовуються посилені заходи безпеки. Території звільнено від нього очищають, а ґрунти відновлюють.